Кінокомпанія Ярік СТД представляє спільно з Xiaomi Нотатки.
Це відбувалося одного чудового ранку. Чоловік пив каву, а його домашні голуби клювали зерно. Раптом щось стало не так, голуби стали дивно поводитись. Аж тут вони стали перетворюватись на мутантів. Своїм чарівним послідом птахи вербували людей, які трансформувались на мутантів. Люди часу не гаяли. Відразу почали використовувати свої сили по максимуму. Чоловіку вже це не сподобалося. І він вирішив виправити ситуацію. Приїхавши до Чорнобилю, він посадив насіння в радіоактивну землю. Насіння відразу показало, де воно росте. Правда, руки у чоловіка позбулись декількох пальців, але це був його брат, того нічого. Він посипав голубів чарівним насінням, і вони стали нормальними, ну як вони навчилися говорити. Коли птахи заговорили до чоловіка, він подумав, що переїв мухоморів.
Ми навчилися говорити і літати в космос. А ще у нас відкрився третій глаз. Ми навчилися говорити і літати в космос. А ще у нас відкрився третій глаз.
Сказали вони,
Хоч прокатаєм?
А давай!
сказав він. Але вони його не втримали. Аж тут їх з'їли марсіанські голуби, і все стало на свої місця.
Кінець.